Усім привіт! Ви на каналі Чебардак. І сьогодні я розповім вам про місце, яке варто відвідати усім, хто буде у Польщі, а саме парк розваг Enegrylandia. До Enegrylandia спеціальним автобусом можна дістатись з Кракова, Катовіц, Освенцима і Вроцлава. Автобусом до парку доїхати можна всього за годину. Ця година проминула непомітно для мене, бо я просто спала по дорозі, але на під'їзді до Enegrylandia мене розбудила весела музика, яку ви будете чути в парку постійно. До речі, якщо ви подорожуєте власним трейлером, то ви можете зупинитись біля парку і взяти білет на два дні, щоб встигнути відвідати всі атракціони, а також подивитися яскраві шоу, яким також знаменитий цей парк. Ті, хто приїздять на власному авто, можуть залишити його всього за двадцять злотих на стоянці на цілий день.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в Enegrylandia. Це наша третя подорож в Enegrylandia, але сьогодні в нас Хеллоуін. Тож ми сьогодні вам покажемо, як виглядає Enegrylandia в Хеллоуін. Сьогодні ми сюди йдемо з друзями.
Я буду со Стасиком и Катею.
В Enegrylandia ми приїхали з Катовіц спеціальним автобусом, який нас довіз прямо до входу.
Білети в парк можна купити як онлайн, так і в касах перед входом.
Що стосується цін на білети, то вони такі самі, як і в інтернеті.
У кінці відео я розкажу вам лайфхак, як можна гарантовано купити білети зі знижкою. Тож залишайтесь з нами, ставте лайки і продовжуємо.
Так, а автобус коштує дев'ятнадцять з половиною злотих на дорослого і дванадцять з половиною на дитину. А зараз ми зміряємо Машу і подивимося, якого вона зросту.
Дітей на атракціони пускають по віку або по зросту. Тому дуже важливо, який в дитини ріст. Машка трошки не дотягує до ста сорока. Це добре і не добре. Добре, тому що вона пройде по пільговому білету. А не дуже добре, тому що деякі атракціони для неї будуть недоступні. Але я й сама на них не піду, бо дуже страшні. Парк відкривається в десятій, але люди, які приїхали автобусом, вже стоять готові зайти до парку. Каси також вже працюють, можна купити білети тим, хто не встиг купити їх онлайн. Але дивіться, ворота вже відчиняються. Під час цього відео я поділюся з вами декількома лайфхаками. Перший саме актуальний лайфхак – це як купити білети за півціни. Така можливість у вас є, якщо ви купите їх прямо зараз на двадцять друге жовтня. Бо в цей день парк відмічає свято Хеллоуін. І всі, хто прийдуть до парку одягнені в хеллоуінські костюми, зможуть купити білет всього за дев'яносто злотих. На вході вас перевірять білет і пропустять до парку. А потім почнеться вступне шоу. На жаль, ми не можемо дати оригінальну музику, яка лунала у парку, тож музику прийдеться замінити.
Спочатку ми вирішили піти в нову частину парку, де ми ще не були.
Enegrylandia не дарма звуть польським Диснейлендом. Може, до Діснейленду їй ще трошечки треба дорости, але в Польщі це самий великий і, напевно, самий цікавий парк розваг. Відкрився цей парк ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і за той час в ньому з'явилося вже шість тематичних зон. Цей парк дуже великий і класний. Ми в ньому вже третій раз, і кожен раз я відкриваю щось нове. Відразу скажу, що якщо ви їдете літом, то на всі атракціони встигнути майже неможливо, особливо якщо ви хочете ще подивитись шоу та побувати в аквапарку. Восені шоу чомусь менше. Я не побачила мого улюбленого шоу з автомобілістами та мотоциклістами. Немає також вогняного шоу, піратського та інших. Але на Хеллоуін відкрились три будинки жахів. На жаль, дітям туди не можна, а може і на щастя, бо в одному ми також побували, я вам розкажу трошки пізніше. І ще відкрились дві нові зони. Місто Смога, тобто місто дракона, і Акваландія.
По переходу йдемо в нову частину парку, де ми ще не були.
Привіт!
Єдиний мінус – це великі черги. Тож лайфхак номер два. У парк краще приходити у будній день, коли всі на роботі або у школі. Сьогодні ми почнемо нашу розповідь з зони, яка відкрилася пару років тому. Це місто Смога, найцікавіша частина парку на Хеллоуін. Бо саме тут на вас чекають три будинки жахів і найновіші атракціони. Саме крутий з яких, а може навіть і саме крутий у всьому парку, це атракціон Затра.
Але ми почнемо з щось більш спокійнішого, наприклад, ось цих дракончиків.
О, бачите, який дракончик? Ото я мала на увазі.
Да.
То такий спокійний дитячий дракончик. І воно так просто собі їде, їде і їде. О, о такий дракончик.
В дракончиків є педалі, їх можна крутити. Правда, це все одно нічого не дасть, бо дракончики будуть рухатись дуже і дуже повільно. Але це ще один лайфхак. Якщо ви хочете прокататись на якихось атракціонах, куди не пустять ваших дітей, посадіть дітей з кимось з дорослих на того дракончика, і поки вони будуть кататись, ви встигнете на один або навіть на два швидких атракціони.
Очень круто было на этих горках. И даже немного и страшновато, но очень круто.
Прикольно. Катя, тебе понравилось?
Страшно, но прикольно.
<laughs>
Да. Страшно, но прикольно. Вот вам совет.
А зараз ми йдемо на Задру. Задра – це найвища у світі дерев'яна американська гірка. Це абсолютний рекорд парку Enegrylandia. Висота цієї гірки сягає шістдесят три і вісім метрів, а кут падіння дев'яносто градусів. Швидкість вагончиків сягає сто двадцять одного кілометра на годину, а скінчиться все це за одну хвилину та п'ятдесят секунд.
Так, покатались на задрі. Зараз трошки відпочину. Так, треба мати міцне здоров'я. Дуже міцне. Міцні нерви. Але вау! Трохи нудить.
Після Задри тільки спокійний дитячий атракціон. А ще краще щось перекусити, щоб заспокоїти шлунок. Ну, наприклад, оці смачні бургери. Дивіться, дивіться, вони з печатками. Печатки прямо на бургерах. А є ще дитяче меню. Але все ж таки я обіцяла вам випуск про Хеллоуін, тому переходимо до найцікавішої частини парку – містечка жахів. Саме тут ви знайдете ті самі три будинки жахів, в яких вас будуть якісно лякати. Зона жахів виконана з великою любов'ю та увагою до всяких дрібниць. Ось, наприклад, труна, в якій ви можете полежати разом з букетиком квітів. Можливо, вас навіть з неї випустять. А це шибениця і крісло з цвяхами. Ну а це мілаха – це просто такий веселий хлопець з бензопилою. Він не дає засумувати тим, хто вимушений стояти у довгих чергах. Черги тут великі, тому ми потрапили тільки в один з будинків.
Ще трішечки ми зайдемо в кімнату жахів.
Всередині досить цікаво. Багато живих акторів, багато галасу, криків, шуму і досить моторошно. Пускають тільки з шістнадцяти років. Не бачила, щоб на вході перевіряли паспорт, але з малими дітьми нас би не впустили. А діти поки що розважались на дитячому майданчику.
І все ж таки моїми найулюбленішими атракціонами лишаються атракціони, пов'язані з водою. Ні-ні, цей атракціон просто щоб відпочити і десь вбити хвилин десять-п'ятнадцять, бо він дуже-дуже довгий. А ось атракціони, які пов'язані зі сплавами в річці, набагато веселіші. Є також атракціон, де можна постріляти один в одного водою. Ці атракціони просто незамінні у спеку.
Таня мокрая вся.
Ну і саме мій найулюбленіший атракціон називається Speed, швидкість, і представляє собою високу-високу гірку, з якої ви також зриваєтесь прямо у воду. Безсумнівна перевага парку в тому, що тут знайдуться як адреналінові екстремальні атракціони, так і атракціони для всієї родини і навіть для самих молодших. До того ж, в парку майже кожну годину проходить якесь цікаве шоу. Програмки шоу з зазначеним часом вистав можна взяти при вході у парк. Шоу яскраві і можуть сподобатись як дітям, так і дорослим. Але вже сутініє, загоряються ліхтарики, і парк поволі починає зачинятися. Цей парк працює тільки до шостої, але в неділю додається ще одна година. І на завершення гостей проводжають з парку яскравий парад персонажів. А щодо лайфхаку, який я обіцяла на початку відео, то ось він. Якщо ви хочете трішечки зекономити на ціні білетів, купляйте їх у водія в автобусі. Дорослий білет буде на дев'ять злотих дешевше, і дитячий білет також обійдеться вам трошки дешевше. З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!